Вітаю всіх! Я хочу подивитись Ленорман, колода, і таке питання. Колода Ленорман. Україна може ще вийти переможцем в цій війні? Україна може ще вийти переможцем в цій війні? Україна має цей шанс? Давайте подивимось. Ох. Настільки туманно все. Ха. А тепер дивіться нюанс. Україна може вийти переможцем в цій війні, якщо вона прийме правильні рішення для себе зараз. Вона підкошена, її підкосило конкретно. І тепер шукаємо цей вихід, шукаємо ключик відкрити ці дверці, рішення правильні зробити, щоб був результат для нас хороший. Шукаємо шляхи. Шукаємо. І наш шлях головний — це ЗСУ. Це ЗСУ. Мені завжди мішка випадає ЗСУ у Ленормані. Як би це дивно не звучало. Надія на ЗСУ. Надія сильна на ЗСУ, що вони щось зроблять. Дивно, як ви знаєте. І повернуть якби додому території. Ну, вибачте, надія то надія, але вони ж фізично не в самому кращому стані. Україна має шанс цей, в принципі, якщо її озброїти до зубів. Те, чого не робиться. Не робиться це. Не робиться. Ось в чому питання. Він є. Тут добре видно, що він є, але не буде його зроблено. Озброєння цього не буде. Люди гинуть. Фінансування армії нормального нема, ось і результат. Тепер Україна військово може повернути території якісь хоча б. Україна військовим шляхом може повернути території. Дивимось. Відразу. О, всі важкі карти зібрались. Тепер дивіться. Ні. Тепер просто все зібралось. Все, що можна. Військовим шляхом не може, але це повинен прийняти наш головний. Самі знаєте хто.
Ось наші рішення, які ми повинні прийняти. Рух. Угода, ось ця угода. Вона вилізла вже. Ця угода вилізла. Нам потрібно домовлятись. Ну, тут прийняти ситуацію доведеться. Частково. Так, яка випала. Домовлятись з цими умовами, які є. Військовим ми не тягнемо, випалили всі карти, найнегативніші, які тільки можна. З дьяволом ми не тягаємось, ми не витягнемо. Тому, на жаль, так. Не треба фантазувати зайвого, треба вже приймати реальність всім, починаючи з влади нашої. Оці всі обіцянки повернення території, це все з часом як-небудь, але не зараз.